Христос Воскрес! Ви дивитесь святковий православний вісник. У світлі Пасхи ми сьогодні не просто розповідаємо, ми святкуємо разом з вами. Бо Воскресіння Христове – це не згадка про диво минулого, це серцебиття нашої віри сьогодні. Ось вже два тисячоліття з надзвичайною силою свідчить про це слово апостола Павла. Якщо ж Христос не воскрес, то й віра наша марна. Але Господь воістину воскрес. Тож ми святкуємо та пропонуємо у випуску такі теми. Пасхальне привітання від предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, як слово втіхи і радості для всіх нас. Як зустріли Воскреслого Христа в Києві, на парафіях, у військових частинах, у лікарнях, усюди, де б'ється жива душа. Цей випуск як великодній гімн, світлий та радісний, який нагадує, що Пасха – це не лише день у календарі, це стан серця. Тож, якщо вам приємно розділяти з вісником цю радість, не забувайте підтримувати наш проект подобанням, репостом, розлогим коментарем. А передусім підписуйтеся на нього самі та залучайте до цього друзів. Адже коли ми разом, наша радість зростає стократно. У найтемніші часи церква завжди співала «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав». Пасха Господня відзначалася навіть на засланні, у в'язниці або у військових бліндажах, бо радість перемоги життя над смертю не залежить від зовнішніх обставин. Колишній в'язень нацистських концтаборів, видатний психолог Віктор Франкл писав: «У найбільш нелюдських обставинах людина здатна піднятися до духовної висоти через віру в сенс. Наш сенс – це Христос, а Його Воскресіння – наша найбільша перемога». І про це перше слово у святковій програмі – привітання блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Слово пастиря, який не боїться зовнішніх випробувань, бо знає силу Пасхи.
Христос Воскрес! Сердечно поздоровляю усіх вас, дорогі брати і сестри, з найбільшим нашим християнським святом світлого Воскресіння із мертвих Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа.
Воскресіння Христове – це славна і священна подія, в якій Господь повернув нам втрачений рай. Воскресіння Христове – це подія, в якій божественна любов знищила пекло і відняла силу у смерті. В своєму Воскресінні Христос Спаситель знову подарував нам дар вічного життя і блаженства. Слово про розп'ятого і воскреслого Христа пролунало у всьому світі. Святі апостоли, учні і послідовники Христа, які були свідками вчення, чудес і Христового Воскресіння, розійшлися по всьому світі і розповіли людям про славне Воскресіння їх великого Божественного Вчителя і Господа Ісуса Христа, який воскрес із мертвих і своєю смертю нашу смерть подолав, і тим, що у гробах життя подарував. Слово про воскреслого Христа було сильним і могутнім. Воно перетворило світ. Слово про воскреслого Христа змінило весь світ. Воно відняло від людей страх, відчай і униння. Воно огорнуло людські страждання, біль і скорботи теплом світлої надії. Слово про воскреслого Христа навчило людей правильно вибудовувати своє земне життя, так, щоб у ньому панувала божественна воля, божественна правда і любов. Ми радісно святкуємо і молитовно прославляємо Воскресіння Христове, велику перемогу добра над злом, перемогу життя над смертю. Ми сьогодні молимося і просимо Воскреслого Христа, щоб Він наповнив світлом, яке просіяло з живоносного гробу, серця всіх людей, тим світлом, яке робить людину сильною і спроможною перемагати зло. Ще раз вітаю вас, дорогі брати і сестри, з великим днем Пасхи Христової, світлим Христовим Воскресінням. Бажаю всім здоров'я, щастя, спасіння і Божого благословіння. Нехай Воскреслий Христос умиротворить серця тих, хто воює проти нас, і благословить землю нашу миром. Воістину Христос воскрес!
Різнокольорові крашанки, запашна паска, дзвони, піснеспіви, обійми і сльози. Але цьогоріч не лише в ошатних храмах, а й в підвалах, маленьких хатинках, що радо приютили гнаних вірян. А ще цьогорічна Пасха в окопах, в лікарняних палатах, в сиротинцях, в халугах з розбитими вікнами та стелями. І все ж свято прийшло, бо воскреслий Христос з нами, а ми разом навколо Нього. Тому сьогодні так влучно і урочисто звучить заклик церкви. Радістю один одного обіймімо і пробачимо все заради Воскресіння. І нехай ми відчуємо у цих обіймах великоднє світло з різних куточків України, від кафедрального собору до польової каплички, від гучного святкового співу архірейського хору до тихого «Христос воскрес» біля свічки в бомбосховищі.
Хвалити Богові цьогорічний Великдень, незважаючи на триваючу війну, українці здебільшого святкували у храмах, відчуваючи себе єдиною духовною спільнотою, об'єднаною радістю свята усіх свят. У ніч двадцятого квітня свято Світлого Христового Воскресіння блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив пасхальну утренню та урочисту божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння розпочалось з пасхальної полуночниці у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви, гості у священному сані та духовенство монастиря. Традиційно пасхальна полуночниця розпочалася хресним ходом, що знаменував шлях жінок-мироносиць до печери, в яку поклали знятого з хреста Ісуса, а зачинені двері храму символізують камінь, що закрив вхід до цієї печери. За молитвою предстоятеля та хресним знаменням двері лаврського храму відкрили, пролунав пасхальний передзвін, і всі почули радісну великодню звістку – Христос воскрес! Цими словами віряни вітатимуть один одного сорок днів, саме стільки ще перебував на землі Спаситель після славного свого Воскресіння, поки не вознісся на небо. Під склепінням храму лунали піснеспіви з урочистого пасхального канону преподобного Іоанна Дамаскіна. Їх виконували змішаний митрополичий хор та хор студентів київських духовних шкіл.
Величит душа моя, Древно воскресшего от гроба Христа Жизнодавца. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Пасхальне богослужіння традиційно ділиться на дві частини. Після полуночниці священнослужителі перевдягаються, змінюючи біле облачення на червоні шати. Так починається урочиста божественна літургія. За традицією священнослужителі прочитали святе Євангелія різними мовами, а саме тими, якими розмовляють віряни наших церков-сестер у православному світі. Під час літургії до Києво-Печерської лаври прибув благодатний вогонь зі храму Воскресіння Христового в Єрусалимі. Предстоятель зустрів святиню на порозі храму, після чого запалив від неї лампаду. Святе світло роздали присутнім вірянам, а вигуки «Христос воскрес», що повсякчас повторювали тричі, нагадували про те, що Господь, прийнявши смерть своєї плоті на хресті заради спасіння людства, дарує кожному надію отримати життя вічне та досягти Царства Небесного. Блаженніший владика привітав паству з Воскресінням Христовим та роздав пасхальні подарунки вірянам. Наприкінці літургії блаженніший митрополит Онуфрій освятив пасхальний артос. Цей пасхальний хліб традиційно стоятиме в кожному храмі перед відкритим вівтарем упродовж усієї Світлої Седмиці. Великодні богослужіння також правилися у всіх єпархіях Української православної церкви. А напередодні Світлого Христового Воскресіння священнослужителі та парафіяни Української православної церкви потурбувалися, щоб кожен відчув це свято та поділився пасхальною радістю з усіма, кому потрібна підтримка. Релігійні громади Української православної церкви підготували пасхальні дарунки і провели благодійні заходи для військовослужбовців Зе Се У, а також осіб з інвалідністю, сиріт, літніх людей та нужденних. Благословення митрополита Мукачівського і Ужгородського Феодора священнослужителі Петропавлівської парафії села Керецьки Мукачівської єпархії звершили освячення пасок, смаколиків і продуктів харчування, зібраних у рамках акції «Великодній кошик для Зе Се У». Спільними зусиллями всієї парафії було зібрано понад шістсот сорок кілограмів продукції, яка вже прямує до військовослужбовців. У Чернівецькій єпархії вчергове зібрали і передали гуманітарну допомогу для Святогірської лаври. Збір допомоги відбувся з благословення митрополита Чернівецького Буковинського Мелетія. В акції милосердя взяли участь віряни не лише з Буковини, а й з усієї України. Також до неї долучились православні християни з Бельгії, Німеччини і Польщі. Захисникам України було відправлено пасхи, яйця, м'ясну та консервовану продукцію та різні смаколики. У Свято-Троїцькому архієрейському соборі Сумської єпархії відбувся благодійний ярмарок, спрямований на допомогу онкохворим дітям Сумщини. Відбувся днями. У підготовці і проведенні заходу взяли участь дитяча недільна школа, молодіжний клуб, представники об'єднання «Милосердний самарянин», єпархіальний місіонерський відділ та активні парафіяни собору. Ярмарок було проведено в рамках акції «До світлого дня». У Хмельницькій єпархії продовжують надавати підтримку військовослужбовцям Збройних сил України, і вони не залишаються непоміченими з їхнього боку. Воїни сімдесят сьомої бригади Зе Се У записали відеозвернення, в якому висловили вдячність парафіянам.
Напередодні Великодня митрополит Хмельницький Старокостянтинівський Віктор освятив тисячу пасок для військовослужбовців, які захищають батьківщину. До Дня Світлого Христового Воскресіння Пасхи було доставлено на передову благодійною організацією «З нами Бог». дев'ятнадцятого квітня з благословення блаженнішого митрополита Київського всієї України Онуфрія, ректор Київської духовної академії семінарії архієпископ Білогородський Сильвестр звершив освячення двох тисяч пасок для сімей вимушених переселенців. Пасхи було придбано за підтримки фонду предстоятеля Української православної церкви «Мир вам» і благодійників. З благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела щороку напередодні свята Пасхи Христової в Архангело-Михайлівському жіночому монастирі в місті Одесі з любов'ю і молитвою випікають тисячі пасок. Вони призначені для нужденних, самотніх людей у складних життєвих обставинах та для воїнів Збройних сил України. Священнослужителі й парафіяни Долинського благочиння Олександрійської єпархії виготовили смаколики для військових. Для воїнів було підготовлено і освячено домашні паски, яйця, сало, пиріжки, солодощі, каву і чай. Частування буде доставлено на передову за сприянням Долинської громадської організації ветеранів війни на Донбасі «Східний фронт».
Це був великодній випуск програми «Православний вісник». Щоразу, виголошуючи вітання «Христос Воскрес», пам'ятаймо, це не просто слова, це сенс нашого земного буття. Тож віруємо у Воскресіння Христове, навіть коли темно. Співаємо, навіть коли на очах сльози. І нехай воскресне у душі любов, що буде сильнішою за біль. А ще молімося за Україну, за кожного воїна, за кожну дитину, за кожне серце, що чекає миру. І нехай воскресне в нас усе добре, живе і чисте. Воскресне і переможе. До зустрічі за тиждень. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!